В Україні щорічно реєструється близько півтора мільйона випадків захворювань очей. Серед них понад триста тисяч дитячі патології. Найчастіше порушення зору діагностується у шкільному віці. Це короткозорість, далекозорість, астигматизм. Також ризик розвитку патології зростає після сорока років, інформує досвідчений лікар-офтальмолог Прилуцької центральної міської лікарні Роксолана Шевчук.
Збільшилася кількість дегенерацій сітківки. Вони і природжені, спадкові, і набуті вікові макулодистрофії, і особливо волога форма, яка, ну, важче перебігає, важче лікується. Також діабетична ретинопатія, дуже багато пацієнтів з діабетичною ретинопатією. Збільшилися гострі судинні патології, тобто є такі захворювання, як оптич, гостра оптична нейропатія зорового нерву, це гостре порушення кровообігу, яке також веде до субатрофії, тільки не глаукомного характеру, не глаукомного генезу. І буває ще часто у нас тромбози вен центральної вени сітківки, емболії артерії центральної сітківки. От такі захворювання, тому що у зв'язку із ситуацією в країні і побільшали, да, люди стресують, вони, да, хронічний стрес і призводить до, ну, збільшилась судинна патологія.
Одним із найпоширеніших захворювань зорової системи також є глаукома, говорить Роксолана Шевчук.
Ця патологія є одним із лідерів причин сліпоти у всьому світі. п'ятнадцять відсотків пацієнтів, які незрячі, є інвалідами по зору, мають це захворювання. Чим воно небезпечне? Тим, що воно розпочинається непомітно у більшості своїх випадків, вражає одне чи два ока. Людина може не помічати погіршення зору, і тоді звернення уже до офтальмологів відбувається в цей час, коли вже ми не можемо, не в силі щось виправити. Тобто, коли вже стадія пізня. Глаукома, що це таке? Це, вона трактується зараз, це захворювання, як хронічна оптична нейропатія зорового нерву, тобто порушення кровообігу у зоровому нерві, яке призводить до відмирання нервових волокон і до, в кінцевих стадіях до атрофії зорових нервів.
Глаукома поділяється на первинну, вторинну та вроджену.
Тобто глаукомою можуть страждати навіть немовлята, і вона виявляється в пологових будинках при первинному огляді офтальмолога навіть. Буває ювенільна глаукома у підлітковому віці. Це, ну, рідкісні випадки, але вони також є.
Вторинна глаукома – це глаукома, яка розвивається внаслідок якихось попередніх захворювань ока. Це можуть бути запальні процеси, увеїти, склерити, кератити, можуть бути травми, контузії, проникаючі поранення, судинна, гостра судинна патологія, тобто тромбоз центральної вени сітківки часто призводить до вторинної глаукоми, діабетична ретинопатія, які, ну, найбільш поширеною є первинна глаукома, яка також поділяється на закриту кутову і відкриту кутову. Глаукома закритокутова, менший її відсоток, питома вага менша, і вона частіше проявляється, розпочинається гостро, виникає як напад глаукоми. Це людина помітить, тому що будуть затуманювання, будуть болі в оці, в надбрівній дузі. А от глаукома відкритого кута – це найбільш підступна, тому що вона розвивається поступово і непомітно. Хто входить до груп ризику? До груп, до групи ризику входять пацієнти із міопією, тобто короткозорістю, пацієнти, які страждають на судинну патологію, це гіпертонія, цукровий діабет, атеросклероз судин. Чим раніше виявлена глаукома, в пер-, ну, наш, в першій, другій стадії, тим у нас є більші шанси на успіх і на стабілізацію процесу, і ми уникаємо інвалідності. Шкода, але багато людей звертаються вже у пізній, в третій, четвертій стадії, коли ми вже, ну, виявляємо зовсім поганий зір, він стає ексцентричним, тобто людина бачить е, тільки боковий зір у неї, а деколи буває навіть трубчастий, що призводить до інвалідності. Діагностика на перших стадіях розвитку глаукоми е, дозволяє нам стабілізувати процес, тобто підібрати пацієнту режим інстиляції очних крапель, які знижують тиск гіпотензивних, такі, які би дозволяв зоровому нерву перебувати у своєму оптимальному стані. Це перша стадія, ну, перше, перша ланка лікувального процесу – це знизити внутрішньоочний тиск на тридцять відсотків від того, який у вас був початковий. Друга, друга ланка у нас – це медикаментозна терапія, яку ми проводимо у нас в очному відділенні, яка покращує трофі-, трофічні процеси в зоровому нерві. Це антиоксиданти і це препарати, які покращують стан нервових волокон, нервових клітин.
Це захворювання лікують також і хірургічно.
Воно може бути лазерним і може бути, ну, відкрите оперативне втручання. Оперується глаукома тільки в тих випадках, так як зараз дуже великий вибір медикаментозної терапії і препаратів, коли, незважаючи на те, що ми інсталюємо, вже там підібрали правильний режим максимальний, а все одно у нас високий внутрішньоочний тиск, Або коли у нас тиск хороший в пацієнта, але прогресуючи погіршуються зорові функції, поле зору звужується. От тоді ми вже оперуємо, тому що операція вона не покращує зір при, ну, в випадку глаукоми, вона тільки стабілізує нам внутрішньоочний тиск і призупиняє прогресування процесу, прогресування глаукоми. От катаракта – це такий варіант, що там, да, прооперували, і людина бачить. От буває, люди кажуть, он там прооперувався пацієнт, зробив операцію, і він погано бачить. Ну, він погано бачить не тому, що йому там невдало проведена операція, а він погано бачить, тому що в нього якась була супутня патологія, або глаукома найчастіше, або якась дегенерація сітківки була вже, яку ми не бачили, тому що був, були непрозорі зорові середо-, оптичні середовища ока, тобто кришталик.
Щорічно на початку березня у Всесвітній день боротьби з глаукомою лікарі нагадують про важливість лікування і профілактики патології.
Цей день, шостого березня, це ще одна можливість привернути увагу людей до здоров'я своїх очей. Дбайте про нього, звертайтесь вчасно до офтальмолога, проходьте скринінги з вимірюванням внутрішньоочного тиску, що зараз вже роблять навіть сімейні лікарі. Але ідеальний варіант – це огляд очного дна офтальмологом, тому що е, зараз дуже багато з'явилося у нас глаукоми з нормальним внутрішньоочним тиском. Це також підступне захворювання, тобто внутрішньоочний тиск нормальний, а зір пацієнт поступово втрачає, особливо периферичний, звужується поле зору. Офтальмолог і на, із розширеною зіничкою, і навіть з вузькою може запідозрити у пацієнта, в якого і зір ще хороший, і нормальний внутрішньоочний тиск, початку, початкові стадії глаукоми по стану зорового нерва. Тому я просто закликаю усіх, приходьте, звертайтеся зразу до сімейного лікаря, який відправить вас до офтальмолога, дасть електронне направлення. Приходьте до нас, ми будемо вас обстежувати, надавати допомогу.
Фахівчиня розповідає, іноді пацієнти звертаються до лікарів з підозрою на глаукому, однак під час огляду виявляють інше захворювання – офтальмогіпертензію.
Тобто підвищення внутрішньоочного тиску, яке перебігає більш доброякісно, його не слід плутати, треба його диференціювати із глаукомою. Тобто тиск внутрішньоочний підвищений, але от змін зорового нерву не відбувається в цьому випадку. Тобто немає цієї атрофії, немає екскавації глаукомної, характерних ознак.
Так що ми тоді просто призначаємо гіпотензивні препарати і моніторимо, спостерігаємо за пацієнтом.
Аби попередити розвиток захворювань зорової системи, Роксолана Шевчук радить щорічно проводити профілактичний огляд у спеціаліста. Особливо ця процедура необхідна для пацієнтів віком від сорока років.
Тому що, по-перше, після сорока років ну, настає пресбіопія, тобто неможливість нам акомодувати, кришталик не акомодує, він склерозується його ядро, і ми мусимо вдягати якісь плюсові лінзочки для роботи зблизька. І якраз цей період співпадає із більшою частотою, вже з початком того, що ми хоча б раз у рік, якщо у вас немає спадкового фактора, в роду ніхто, ні батьки, дідусі, бабусі, тітки, дядьки не хворіли на глаукому, не було таких захворювань, то ви хоча б раз у рік повинні приходити для планового огляду до офтальмолога. Якщо у вас спадковість і ви замітили, можна закривати періодично одне око і чи немає якогось такого затуманювання, ніби картинка ніби тьмяніша, то тоді частіше тоді треба відразу звертатися.
Дбати про одну з головних сенсорних систем – свій зір – необхідно завжди, зазначає лікарка.
Це не тільки гігієна зору, я думаю, що це взагалі ну, здоровий спосіб життя. Ну, слідку... Це ми повинні слідкувати за своїм тиском артеріальним, за, ну, за судинами, не перевтомлюватися, відпочивати, да, більше рухатися, здорове харчування правильне. Повинні ну, робити при можливості якусь зарядку хоча б очей, там такі прості вправи, не перевтомлюватися. Ну, от є окуляри для захисту від комп'ютера, старатися робити перерви, ну, тому що сидячий спосіб життя – це ж, ну, робота наша, це постійно якесь навантаження на шийно і плечовий пояс, і це веде до остеохондрозу, і тоді ж до тієї ж судинної патології, і, і, і до загальної втоми, до невралгічних болей. Так що, ну, а профілактика глаукоми, ну, її важко, я б сказала, навіть з профілактичною метою. Тут основне виявити в ранній стадії, і тоді ми зможемо зробити все, і ви будете бачити до глибокої старості гарно. Головне дотримуватися рекомендацій лікаря, режиму гіпотензивних препаратів, якщо от вам призначили, вже у вас виявлено глаукому, і вам призначили інстиляції очних крапель, То не можна робити перерву, треба капати, крапати постійно.
Медицина стрімко крокує вперед. Лише на базі Прилуцької центральної міської лікарні надають безліч діагностичних та інших медичних послуг. Для попередження захворювань зору вже сьогодні необхідно дбати про здоров'я надчутливого органу.
Здоров'я очей – це е, такий комплекс, я думаю, це і е, здоров'я е, самого ока як органа зору, це висока гострота зору, це також е, комфорт ока, тобто відсутність якихось проблем із переднім відрізком, із повіками, із кон'юнктивою, із рогівкою, відсутність сльозотечі. От буває, там люди часто жаліються на сльозотечу, тільки виходжу на вулицю, да, тече сльоза. Це, ну, я думаю, що це комп... ну, немає проблем із окоруховими м'язами, немає там птоза. І це навіть входять тепер уже, так як у нас можливостей багато, і якісь більше і косметичні проблеми, там, якісь блефарохалязіс, тобто ну, нависання пальпебральної складки. Це, я думаю, що це все в комплексі. Це так, якби нам хотілося в ідеалі, щоб було.
Роксолана Шевчук вже двадцять вісім років присвятила медицині. І сьогодні лікарка успішно практикує. Про свою професію фахівчиня говорить коротко, але з завзяттям.
Я про неї мріяла.
Лікарка також вже п'ять років завідує офтальмологічним відділенням. Говорить, медичні послуги цього профілю у Прилуцькій центральній міській лікарні надають вже давно. В свою чергу відділення також розвивається та надає висококваліфіковану допомогу.
Наше відділення як окремий структурний підрозділ визначилося у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. За цей період було дуже багато видатних у нас лікарів. І в нашому відділенні зараз воно налічує вісімнадцять ліжок, працює три лікаря-офтальмолога, і ми проводимо і консервативне лікування, консультації, проводимо оперативне лікування. У нашому відділенні проводяться також мікрохірургічні операції, в тому числі операції факоемульсифікації, тобто видалення катаракти з імплантацією штучного кришталика, широкий вибір. Оперують у нас найкваліфікованіші офтальмохірурги. Це Жабоєдов Дмитро Геннадійович, доктор медичних наук, професор, завідуючий кафедри очних захворювань Медичного університету імені Богомольця з Києва. І також Биховець Ірина Іванівна, обласний офтальмолог Чернігівської області. Вони консультують, оперують, так що ми вас запрошуємо, приходьте до нас, ми допоможемо, звертайтеся, ми вас чекаємо.